Вітаю! Дякую всім, хто взяв участь у нашому розіграші агроподарунків. Ми приємно вражені вашою активністю. Коментарів було дуже багато, але ми за чесну участь, тому приймали не більше 10 коментарів на добу від одного профіля, що дає чесну змогу отримати перемогу кожному. Розпочинаємо.
А тепер технічна частина. Ми оцифрували всі ваші коментарі. Їх вийшло майже 700 штук. Тож подивимось, кому достануться призи. Запускаємо програму «Генератор рандомних чисел» українською. <laughs> Вводимо у нас 679 коментарів та генеруємо перше число. Це у нас буде п'яте місце, коментар під номером 300. І дивимось, хто це у нас. Коментар «Вриваюсь». Вітаю, у вас п'яте місце. Так, четверте місце. 485-й коментар у нашому списку. І це у нас буде профіль Віталій 8331. Найкращий контент. І, звісно, у СВАРОГ АГРО завжди якісний контент, бо ми показуємо та розповідаємо про наше життя. Третє місце у нас згенерувалось 44-й номер. Це у нас юзер з коментарем «Хочу». Звісно, хочуть наші подарунки все. І третє місце даруємо вам наші призи. 599-й коментар у нас посідає друге місце. І зараз шукаємо, хто це у нас. Так, хвилиночку. Так. І це у нас Алія 3, Алія КК, топчик. Топчик. І другий подарунок у нас якраз ДБ Хотин, це наш топчик. І перше місце з коментарем під номером 185 зайняв юзер 9078. І далі ви бачите номер на екрані, це перше місце. Звісно, у нас класні подарунки. Всі, хто зайняв призові місця, вітаємо! З вами ми зв'яжемось як в Директі, так і вкажемо ваші нікнейми в цьому відео. Тому чекайте на подарунки. Дякуємо, що залишаєтесь зі СВАРОГ АГРО.